Друзі, всім привіт! Сьогодні говорю знову ж таки про платформу децентралізованих ставок, це є Azuro. Azuro Protocol, який розташований на блокчейні, і про їхню платформу ставок. Зараз на вихідні буде проходити чемпіонати з футболу, також дуже багато топових чемпіонатів, такі як АПЛ і багато інших. І хочу вам сказати, що дуже круті коефіцієнти стоять саме на платформі від Azuro. Тому користуємося перевагами. Я думаю, що саме от платформа для ставок на децентралізована на блокчейні буде набагато вигідніша. І якщо розібратися в цьому всьому, то буде набагато зручніше користуватися, ніж використовувати якісь централізовані букмекерські контори. Azuro ще й перспективний тим, що це дуже крутий блокчейн, який буде запускати власний токен. Відповідно, можна використовувати якісь ранні реварди від блокчейну, ставати амбасадором і тому подібне. Але зараз концентруємося саме на платформі, яка має свою платформу лояльності. Там проходять різноманітні конкурси. Ми набираємо рейтинг за допомогою того, що користуємося саме площадкою від Azuro. Тому рекомендую використовувати саме для ставок на футбол, на різні інші спортивні події саме Azuro Protocol. Це от іменно їхні ставки, хороші коефіцієнти, хороші шанси виграти. Обов'язково DYOR 18+. Це обов'язково. Використовуємо Azuro. Всім па-па, до нових відео. Хвилина.